Уся природа пробудилася від сну, і радісно пташки защебетали, а я від серця принесу хвалу моєму Богу, він достойний слави. До цього часу він мене беріг, тож як мені його не прославляти? З ним пройдено немало вже доріг. Я хочу принести йому подяку за кожен день, прожитий на землі, за те, що він в руці своїй тримає, за теплий дім, за хліб, що на столі, що наді мною в небі сонце сяє, за смуток і за радість у житті, за дорогих мені людей, за рідних, друзів, що маю церкву люблячу в Христі, за щастя, спокій, мир в Святому Дусі, за кров святу пролиту на хресті, за прощення гріхів, велику милість, за те, що Він спасіння дав мені, і благодать Його в моїм житті відкрилась, за те, що Він мій розум просвітив, відкрив духовні вуха й очі, і вірний шлях в житті відкрив, за це прославить Бога хочу. Я маю в нім народження згори, Святого Духа, скарб дорогоцінний. Тепер в моєму серці він завжди дає надію на життя нетлінне.